Доброго дня, малята! Ось вже настала середина весни. Сонечко стало більше пригрівати, і ми можемо побачити, як деякі дерева почали квітнути. Давайте ближче поглянемо. Ось це дерево абрикос. Цвітіння абрикоса дуже запашне. Він має крупні квітки білого кольору з рожевим відтінком. А який аромат! А ось так рясно розцвіла вишня. Дерево стало казково білим, наче зимою. Квітки дрібненькі, біленькі. Вони також дуже ароматні. Ось така краса у нас уже на дворі. Обов'язково спостерігайте за весняним цвітінням дерев. Це дуже гарно. До зустрічі, малята!